І з того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». У цьому вірші з Євангелія від Матвія Ісус закликає людей до покаяння, оскільки наблизилось Царство Небесне. Ця проповідь Ісуса відбувалась на початку Його служіння, коли Він розпочав виконувати Божий план спасіння людей. Тлумачення цього вірша може включати в себе наступне. Перше. Ісус закликає людей до покаяння та зміни свого способу життя, щоб прийняти Царство Небесне. Друге. Ця промова Ісуса свідчить про важливість духовного обернення та віри у Бога як кроку до спасіння. Третє. Царство Небесне є духовною реальністю, доступною кожному, хто готовий відкрити своє серце для Божої милості та виконувати Його заповіді. Цей вірш визначає основну тему місії Ісуса і закликає віруючих до активного покаяння та готовності прийняти Царство Небесне у своєму житті. Як проходив же він поблизу Галілейського моря, то побачив двох братів – Симона, що зветься Петром, та Андрія, його брата, що невода в море закидали, бо рибалки були. І він каже до них: «Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей». І вони зараз покинули сіті та й пішли вслід за ним. У цих віршах від Матвія Ісус зустрічає двох братів – Симона Петра і Андрія, які були рибалками і кидали неводи в море. Ісус запрошує їх піти за ним і обіцяє, що зробить їх ловцями людей. Тут можна виділити деякі ключові моменти. Перше. Запрошення Ісуса було викликом для Петра і Андрія покинути своє звичне життя та слідувати за ним. Друге. Обіцянка стати ловцями людей вказує на те, що Ісус хотів, щоб вони долучились до Його місії спасіння та розповсюдження Божого Царства. Третє. Реакція Петра і Андрія, які залишили свою роботу і пішли слідувати за Ісусом, показує їх віру і готовність віддати своє життя на служіння Богу. Ця історія підкреслює важливість відданості та віри у Ісуса Христа як Спасителя та Господа і запрошення кожному віруючому підтримувати справу Його Царства. І далі, пішовши звідти, він побачив двох інших братів – Зеведеєвого сина Якова та Івана, його брата, із Зеведеєм їхнім батьком, що лагодили свого невода в човні, і покликав він їх. Вони зараз залишили човна та батька свого та й пішли вслід за ним.
У цій події, описаній у Матвія, Ісус зустрічає двох інших братів – Якова і Івана, разом із їхнім батьком Зеведеєм. Ці брати також були рибалками і лагодили свій невод. Ісус покликав їх залишити свою роботу та сім'ю і піти слідувати за ним. Тут можна виділити деякі ключові моменти. Перше. Подібно до запрошення Петра і Андрія, Ісус запрошує Якова і Івана піти за ним, викликати їх наслідувати Його та бути частиною Його місії. Друге. Реакція Якова і Івана, які залишили свого батька та свою роботу, швидко слідуючи за Ісусом, показує їх віру, послідовність та готовність віддати все для служіння Христу. Ця історія підкреслює важливість відданості та готовності служити Ісусові, навіть за відсутності відомостей про майбутні наслідки. Вона нагадує нам про велику жертовність і віру апостолів, які залишили все, щоб служити Христу.